Друзі, в наявності у нас дуже крутий варіант задніх ліхтарів, е, універсальні дванадцять двадцять чотири вольт в металевому корпусі. В наявності в нас є три варіанти кріп, е, три варіанти розміру. Є в нас розміром тридцять три на тринадцять, є в нас сорок один на тринадцять та сорок шість на тринадцять. Вони продаються по комплектах, по дві штуки. В комплекті, звичайно, йдуть болти кріплення, щоб закріпити дані ліхтарі. Е, Ось тут є отвори. Працюють вони як на дванадцять, так і на двадцять чотири вольт. Зараз покажемо, як працюють дані ліхтарі. Кожен режим за що відповідає. Тут у нас йдуть два режими поворота, йде звичайний поворот або бігущий поворот. Так, це у нас задній хід. Так, зараз підключимо. Це у нас набігаючий поворот. Звичайний поворот. Габарит. Стоп. І задній хід. Якість їх хороша, ціна даних ліхтарів розміром тридцять три на тринадцять зараз буде вартувати дев'ятсот гривень за комплект за дві штуки. Кому буде цікавий такий варіант, звертайтесь, відправляємо по новій пошті.